Навіть така сама проблема. Якщо б навіть колись от п'яні спирають одного і того самого, це йде до одного. Всі в Україні це саме наш північні міста, це його, як то кажеться, іменно це.
Це схема, можна так назвати.
Да, це корупційна схема їхня. Вони прийшли, чуть-чуть обіцяли людям, все, захватили все, підробили документи, все, і поставили наставника, тут Анченка, там Коханівського поставили, зараз змінився Коханівський, на Лісовенка поставили, ну лучше не став. Повірте, вони знищують господарство повністю.
Там договора є.
Нема, це розоране пасовище.
Розорані пасовища.
Я зрозумів.
Я колишній сільський голова, він мене зняв за це.
Ну, пасовища можуть розорити під сінокосіння. Так? Можуть.
Він навіть податки не сплатить.
Яке соя сіється на них?
Але через управління земельних ресурсів. Це тільки вони, бо це за межами населеного пункту.
Ну вони там за межами населеного пункту.
Це самозахват. Я 3 роки боролася, на що напоролася. Мене за це зняли з роботи.
А яка кількість гектарів тут?
Більше 12 гектарів. А ще ж тепер він розорав зараз.
Там багато, там.
Господарський двір блоки витягнув.
Та діло в тому, що реакція, діло в тому, що нам з чогось треба почати.
А воно по цьому десь питанні зверталися до правоохоронців.
Я зверталася.
Ну, зверталися.
Мене сказали, зняли з роботи за це.
Воно рішення прийнято, чи воно входить в ці проблеми загальні?
Рішення від 11-го року я звертаюся. Закриваються всі кримінальні справи.
Зрізав 2,5 гектари, там болото таке.
То ви скажіть,
Зрізав повністю десь кубометрів з 50 деревини.
Заяву нову буде на цього питання на скасування того рішення.
Я подала зараз заяву.
Ви постанову маєте на руках по закриття?
Зараз я її не...
Ні, ну взагалі мається на увазі.
Вони...
Видана вам?
Да.
Видана?
Звісно, все.
Видана.
І дуже багато ще від 11-го року.
А які роки цей рік приймалось рішення?
Від 11-го року я писала про
Я
А то як ви
самозахват.
перепрошую, ви представляєте ініціативну групу?
домовилися, коли буде, ви казали, круглий стіл, коли це буде вирішено?
Ну, я не знаю, вони ініціативна група, вони відвели в сторону та й домовляються.
Ось ми хочемо ще до
Коли
А я
вас.
скажете, я хоча б думаю, хоч днів 10 треба, щоб слідчі
думав, що звідси з місцевих.
Я з місцевих
управління керівництва вийшли ці провадження.
Ви з місцевих?
Бо це 9 проваджень, це не прості.
Ні, ну я зрозумів. А хто у вас цим ділом займається безпосередньо?
Це наче здається.
Ми хочемо...
Ви?
Як то?
Ну,
Чим?
Ну, допустим, активісти, ініціативна
ні,
Є тут
група.
інші поки що.
від кожного села. Тут багато сіл.
А багато, багато сіл, так? Да?
Да.
Ні, поки що на місці.
Тут від
Ну, наскільки я
скільки?
кожного сіла.
знаю.
А
П'ять сіл тут, а?
10.
До вас звернутися.
багато, багато це які села?
Сільський голова теперішній, я колишній сільський
Це Велика Мочулка, Комарівка,
Шарівка.
голова. Мене зняв, Анченко
Погоріла, Мишарівка,
Ага,
поставив всіх своїх людей
Метанівка.
тобто і ту сторону він теж забрав.
по сільській раді.
І,
Да, є всю.
Все, 14-15 року
тобто, будемо говорити, весь Теплицький район.
Да.
взагалі немає.
Угу.
По Мочульці тільки десь 2000 гектарів.
Рішень немає. Зробила
15-й рік підписаний, я вже став
Да, із них
2000 гектарів.
2 неділі попрацював, принесли рішення
50 самовільно згорав.
Ну, то щоб ви знали, що я вам просто одну раду дам.
15-го року, цілу папку, не пропечатані, підписані і рішення, які
Оце не звертайте уваги на цих міліціонерів, не звертайте
А я знаю,
видавалися деяким людям,
уваги на цих прокурорів, які
заяви лежать, знаєте
нумерація зовсім не
обіцяють і нічого робити не будуть.
скільки?
співпадає там з оригіналом. Вони зовсім не пропечатані на печаті, тому що печать я вже забрав.
Вони ніхто, щоб ви зрозуміли, на цій землі ви тільки власник.
Цілий рік от
його людина.
Стаття 5 Конституції дає
Вона ж Значить, бере, використовує бюджетні
Вам таке право. Єдиним джерелом влади є народ.
Народ, ну так.
кошти, робить опалення, носить туалет.
Значить, оці всі, а всі остальні, оце вони як вирізали, просто стали, просто гоніть їх звідти, і все.
Ні дефектний є, ні проектно-кошторисної документації, ні рішень сесії, бо депутати закривають.
У вас виходу немає. І зрозумійте, вони проходімці. Значить, а то, що вони працюють, будемо говорити, в тій схемі судовій, так само, будемо говорити, правоохоронний, як оце називає цей чоловік, не знаю, хто він, то
Вона їх переробляла і
Так.
ви собі щоб
Вони
переробляла.
знали, що ви цим Вони захищають його, тому що він платить їм гроші, щоб ви розуміли.
захищають право таких, як Анченко. А як?
Щоб ви розуміли. Я просто хочу спитати, хто у вас ініціативна група?
А ми це розуміємо.
Вона в архів давала одні документи, в суд давала другі документи.
Хто? Є, бо бачу, то люди з тої системи, сільської ради.
Я зараз покажу. А кажу, 75.
А вона десь використала це рішення? Використала вже це рішення.
Вона кошти вже
А які це кошти?
А 75 тисяч на будівництво туалету. Врожай, ми посіяли низько, це він прийшов і тим.
Ну, що там, Юра? Привіт. Ти теж що, акцію протесту береш участь? Ну да. Ну, так. Ти тебе їдеш, так? <laughs> Я тебе впіймав тут. Ні, ти що, я на акцію протесту приїхав. <laughs> Серйозно? Ти теж?
Давай
Ну да. Ну. Я ж громадянин України.
бухгалтер тепер дуже волнується, каже, що я поки документи переробляла, я 3 місяці дуже не могла спати, бо думала, що мене посадять.
Ну. Понятно.
А тепер я спокійно.
Так, ну підемо подивимося, що там будуть писати на ці бумажки, що там будуть казати вони. Всім.
Хто має писати?
Ну, від кожного села представник, по одному представникові має написати ці ж заяви там. І наші прокурори мають розглядати їх.
Ага.
Так що подивимося. Да.
А тут твоє Пежо, да?
А, моє. Да. Ну, що це вони щось в машину тікаєте?
Це то вообще?
А? Де? Це? Журналістів? <laughs> Це місцевий наш Теплицький.
А.
Тоді як тут згадаєте, тоді ми поїхали. Щасливо.
Дай то з цього ручки треба.
Сьогодні зранку це все?
О, десь 10:30. Так, можна поки.